Скасування пільгового 2% податку для бізнеса та перевірки того нещасного бізнеса трошечки відтерміновується. Воно вже мало настати вот-вот, а настане в серпні. В принципі, це не із-за того, що держава так подивилась і вирішила: ребятки, ви такі класні, тому ми відтерміновуємо це все.
Великі народи великої України.
Ні, Рада просто не встигла проголосувати. Про це повідомив Гетьманцев. Ну, ще один місяць з пільговими податками. Ну, добре же.
Та мені поїбать.
На сайті Apple опублікували відео, де наша з вами українка Юлія Ващенко презентує нову технологію від Apple SwiftData. Юлія Swift-розробник в компанії Apple. По LinkedIn вона працює в компанії Apple в Лондоні і от презентує цю технологію. І це відео розміщено на офіційних ресурсах компанії Apple. Звичайно, не українською мовою, але від українки. Ну чим не причина порадіти.
Вітаю.
І третя наша новина: в нас є рекламна інтеграція. Дякую, що підтримуєте український контент. Катани, сподіваюсь, ви сидите. Адже на вас чекають новини про найбільшу технологічну конференцію України. IT Arena цього року святкує 10-річчя, і це буде епічно. З 29 вересня по 1 жовтня цього року у Львові зберуться крутезні спікери, стартапи, продуктивний нетворкінг, безліч локацій та теплих зустрічей, які зараз стали цінними як ніколи. За останню декаду IT Arena стала серцем галузі в Україні та місцем, яке збирає як іменитих техлідерів, так і початківців, чиї імена завтра почує світ. Тішить, що колись і сам був причетний до цієї крутої конференції. А зараз маю змогу вам запропонувати щось офігезне. Переходьте за посиланням у описі і розбирайте перші квитки, адже їх кількість обмежена. А ціна з часом зростатиме. IT Arena 2023 перевершить усі попередні. Тому готуйтесь! А це значить, що це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
І мотивація то є сильна.
І перша наша новина про людей, які бояться штучного інтелекту. Ну, насправді, напевно, є сенс його побоюватися. Така от в Сполучених Штатах Америки сенатори повідомляють, що буде перше засідання тільки для сенаторів, яке присвячене штучному інтелекту. Да-да, сенатори Сполучених Штатів Америки переживають, що такий стрімкий розвиток штучного інтелекту приведе до того, що буде величезна кількість діпфейків, фейків і таке інше. І це все напередодні виборів на президента Сполучених Штатів Америки, які відбудуться в 2024 році.
Голосуй за
Про що там будуть говорити сенатори, невідомо. З чим вони вийдуть, також невідомо. Як ми вам нещодавно розказували, Сем Альтман, CEO компанії OpenAI, яка прям привідкрила і популяризувала цю шкатулку Пандори, ChatGPT і інших генеративних діалогів ботів, виступав перед сенатом і казав, що дослідники штучного інтелекту мають бути ліцензовані. От це от все. Про що домовляться сенатори, невідомо. Ми записуємо цей випуск у вівторок, зустрітись вони мають в середу. Якщо щось критичне вирішать, ми вам тут от так включення буде. Якщо включення не було, то нічого не вирішили або не розказали. Друга новина і знов про штучний інтелект. І саме про те, як його зараз стараються використовувати. Якщо ви колись їздили через drive-thru, до прикладу, в Макдональдс, ви знаєте, ви під'їжджаєте на машині до такої будочки і там стараєтесь щось замовити. І нещасний працівник Макдональдса, який старається з однієї сторони щось там приготувати, щось там написати і ще запитати, що ж ви там замовляєте. І при цьому є така проблема, що ці будочки дуже часто мають ну дуже прям хріновий зв'язок, і ви їм говорите, вони вас не дуже кльово чують, вони вам говорять, ви хрена знаєте, що чуєте. В українських Макдональдсах я такого не помічав, але якщо ви використовуєте drive-thru в якій-небудь Каліфорнії або в любому іншому штаті Сполучених Штатів Америки, там просто срака. Мало того, що там мільйон версій англійської, і людина, яка бере у вас замовлення, ніхера не розуміє, так і ви не особливо чуєте, що вона вам каже, і у вас ще англійська не найкраща, ви їй кажете, ну і коротше, німий з глухим стараються поговорити. І от вирішили замінити цих людей на штучний інтелект. До прикладу, White Castle в Індіані вирішили назвати штучний інтелект, який приймає від вас замовлення, Джулія. І троє з 10 людей сказали: да ну його нахрен говорити з тою Джулією. Вона вообще звіздець, ніхера не розуміє, не розбирає, що ти їй хочеш сказати, і давайте мені нормальну людину. Інші 7 людей вирішили замовляти такі через Джулію, і, як кажуть, в них з нею love-hate relationship. Ну, бо, по-перше, вона дійсно не дуже розбирає, що ви там хочете. По-друге, вона не така гнучка, як людина. Але при цьому дехто каже, що вроді би норм. До речі, такий штучний інтелект також тестують і Макдональдс, і Wendy's, і ще велика кількість мереж, які хочуть допомогти своїм працівникам, щоб вони тільки працювали на кухні, а замовлення від вас приймала, ну от саме штучний інтелект, як вони його не назвуть. При цьому самі бізнеси кажуть, що штучний інтелект — це круто, тому що він не кремпується, підказати вам замовити щось ще. Ну, якщо людині ви скажете, та все, мені тільки там гамбургер, і, скоріш за все, людина просто продасть вам гамбургер. А от штучний інтелект ще треба вимовити, що вам не потрібні додаткові покупки, тому що штучний інтелект махав на ваші почуття і на ваш час, йому треба продати більше. І хоч зараз це не є якийсь дуже класний, ефективний замінник людини, ви можете побачити, куди рухається цей світ, і, скоріш за все, от людей, які приймають замовлення, скоро замінить штучний інтелект, який буде розуміти, що ви хочете, Парсити це все нормально і не буде боятися запропонувати вам купити що ще. Цікавий факт. Також люди, які замовляли штучний інтелект, кажуть, що зі штучним інтелектом їм комфортніше розмовляти, ніж з іншою людиною. Тому що, ну, ви знаєте, кожен з нас ненавидить, коли нам передзванюють там з розетки чи ще звідкись, для того, щоб уточнити замовлення, бо ми не любимо спілкуватися з людьми. А тут зі штучним інтелектом всім вроді як окей, да, може іноді не розуміє, да, може іноді якусь херню ми замовимо, але це захищає нас від спілкування з іншим кожаним мішком.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? Я вважаю, що це заслуговує на твій козацький лайк. Тобі не важко, мені приємно. Третя новина про Twitter. Да, от тут нова CEO Лінда Якаріно нарешті вийшла на свою позицію нового CEO Твіттера. В своєму першому листі до працівників вона написала, що да, от був такий і є такий інноватор Ілон Маск, який побачив, що електрокари і космічні перевозки потребують інновацій, він це зробив. Тепер Ілон Маск бачить, що Твіттер має стати місцем, де люди можуть спілкуватися і ніхто їх не буде фільтрувати. І от ми зараз маємо зробити інновацію в людських обговореннях, зробити так називаємий Global Town Hall, де люди можуть обмінюватись думками, не боятись, що їх заблокують, і вообще це має бути першим і найсправжнім джерелом правди. Да-да, це вона писала про Твіттер, де Ілон Маск якогось чорта постійно говорить з всякими любителями різного роду теорій, педофілами, руснявою пропагандою і так далі. Да, це от про це вона говорить як про головне джерело правди. З іншої сторони, Лінду взяли для того, щоб вона почала налажувати зв'язки з рекламодавцями, з якими Ілон дуже сильно посварився, мало хто хоче рекламувати в Твіттері, ну і ви самі бачите, що в Твіттері відбувається. Боти спілкуються з ботами для того, щоб інші боти побачили меседж про іншого бота десь трошечки вище. До речі, невеличка реклама мого телеграм-каналу. Я писав про те, що робить Ілон Маск і чому він це робить. Так от, мій телеграм «Думки, про які ніхто не питав». І я там іноді пишу свої думки про те, чому щось в цьому світі відбувається. І ще також не можна забути, що в Твіттера зараз є проблеми з компанією Google. В 2018 році компанія Twitter підписала разом з Google контракт на те, що вони будуть використовувати сервіси Google на 1 мільярд доларів.
Підпис десь і підпис десь.
І зараз компанія Twitter цей контракт продовжувати не хоче. І для того, щоб в них нічого не завалилось, вони перекидають свої сервіси з хмарних сервісів компанії Google в свої внутрішні дата-центри. Але інсайдери кажуть, що не все йде по плану, і, можливо, деякі сервіси вони не встигнуть перенести до того, як контракт закінчиться. Да-да, інсайдери говорять, що платформа Smite, яку колись Twitter купив для того, щоб покращити модерування і також контроль за розповсюдженням контенту, який не мав би бути на цій платформі. Також це порнографія з неповнолітніми, і от Smite використовується для того, щоб людям було легше модерувати, вона, можливо, впаде нахер. До речі, з сервісом Smite є велика кількість претензій від того ж самого Ілона Маска, тому що Smite не задетектив те, що колись в Твіттері було створено велика кількість верифікованих аккаунтів, які імперсоналізували Ілона Маска і розповсюджували скам про крипту. І розробники сказали, так Smite в нас взагалі нестабільний, він постійно як мінімум раз в день падає, не працює, і ми не можемо все нормально модерувати. При цьому Ілон Маск так-то всю команду модерації розігнав, весь Trust and Safety розігнав. Тому як вообще модерується контент в Твіттері, невідомо. Мені здається, що Ілон Маск сам щось там передивляється і каже, то видаліть, то не видаліть. Да, от з таким от правдорубом Лінда Якаріна буде будувати новий Твіттер 2.0, який буде джерелом правди в цьому буремному світі. Ну і якщо вже говорили про Твіттер, давайте поговоримо про компанію Reddit. Да, компанія Reddit – це прям витрина інтернету. Там велика кількість спільнот, дуже велика кількість спілкування, ком'юніті, картинки, відео, все що завгодно. В принципі, якщо ви щось шукаєте, скоріш за все, ви знайдете в Reddit людей, які цим користуються, це вже знайшли, або своїх друзів по інтересам. Там дуже багато всього, це відоміша платформа, і от вона нарешті готується для того, щоб стати публічною. Але для того, щоб вийти на публічний ринок і бути успішною компанією, треба що? Правильно, заробляти гроші. Тому Reddit подивились, що зробив Ілон Маск, а Ілон Маск, просто нагадаю, зробив те, що він заборонив безкоштовне використання API компанії Twitter, від чого велика кількість застосунків, яка використовувала Twitter, попадала нахер і позакривалась. До прикладу, Twitter-бот. І Reddit вирішили, а що би нам такого не зробити, і підняли ціни на використання Reddit API. Підняли настільки, що велика кількість суперпопулярних застосунків просто сказала, ми вообще на це валяли, будемо закриватись. От, до прикладу, один з застосунків Apollo, який був суперпопулярний для того, щоб браузити по Reddit, сказав, що з новими цінами нам потрібно 20 мільйонів доларів на рік просто для того, щоб аплікушка існувала. У нас нема таких грошей. І вони сказали, що вони закриються нахер. Ком'юніті Reddit була ну дуже не в захваті і почала і бойкоти робити. Великі пабліки, які були на Reddit на 2 дня, все, пішли в shutdown, закривались для того, щоб показати топ-менеджменту компанії Reddit, що ви вообще охерели, що ви, бляха, таке робите, так не можна робити. Ну а CEO компанії Reddit Стів Хафман вирішив провести таку штуку, яка називається Ask Me Anything. Це так називаємо AMA, де люди можуть задавати питання, і він буде відповідати. Так як в нього аля верифікований аккаунт на Reddit, всі знають, що це дійсно CEO Reddit відповідає. Це досить популярний формат, там Майже кожна знаменитість колись робила AMA-формат на Reddit. І що зробила ком'юніті? Задаунвоутила всі його відповіді настільки, щоб показати, як вони його не поважають, не люблять і не підтримують рішення, яке він вирішив прийняти. Так що ми можемо любити чи не любити Ілона Маска, але те, що він робить, як бачите, розповсюджується на інші сервіси. От зараз Reddit зробив платний API, а до того Meta зробила платну верифікацію. Якось так воно працює, коли найбагатші люди в світі вирішують змінювати правила гри. Да, найлегший і найкращий спосіб змінити те, як працює інтернет, це гроші.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в мирних частинах цього світу, не треба забувати, що і далі відбувається великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою.
Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам і піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут от баночка, на яку ми збираємо гроші, які потім витрачаємо на батальйони, з якими ми співпрацюємо для того, щоб купувати їм речі, щоб їм було легше. Допоможи нам допомогти їм захистити нас. Дякую. І остання новина, яка знову ж таки з розряду
Ніколи такого не було.
А от і знов. Тут одне медіа Markup вирішили провести невеличкий research. В Сполучених Штатах Америки є така програма 988 Hotline. Це гаряча лінія для людей, які знаходяться в дуже важкому психологічному стані, для людей, які думають про суїцид і так далі.
Настав час для плану В.
Самогубство?
Так.
Вони дають доступ до безкоштовних телефонних ліній, куди людина може подзвонити і отримати якісну допомогу. І таких сайтів досить багато, їх там багато тисяч, вони спонсоруються державою, вони спонсоруються різного роду фондом і приймають мільйони і мільйони викликів в рік. Але багато з них використовують Meta Pixel. Meta Pixel – це якийсь там аналог Google Аналітики. Ви додаєте кусок JavaScript коду і можете трекати, що там юзер робив. Компанія Meta каже, що ви можете використовувати Meta Pixel для того, щоб дивитись, яка там конверсія користувачів. До прикладу, коли люди кудись тикають, ви можете відправити інформацію в Meta і потім в своїх кабінетах, рекламних кабінетах дивитись, яка була реакція від реклами, яка конверсія, ну, коротше, всяку таку от штуку. Така от ці сайти для людей, які знаходяться от на такому стані, використовували Meta Pixel. І коли вони робили якісь дії, до прикладу, нажимали на лінку для того, щоб подзвонити на гарячу лінію, ця інформація йшла в компанію Meta. А що робить компанія Meta з цим? А що? Продає рекламодавцям для того, щоб у вас на Фейсбуці була якісна реклама. Да-да, уявіть собі, людина в такому важкому періоді свого життя заходить потім на Фейсбук, а їй такий: що ти загрустів? Заходь до нас в цирк, тут в нас клоуни, фокусники і акробати. Я не знаю, як воно повпливає на людей, але Але це відкриває величезну проблему, що деяка інформація, яку, ну отак вийшло, Meta Pixel збирає, тут, скоріш за все, немає проблеми в компанії Meta. Це, скоріш за все, проблема в людей, які підключили Meta Pixel для своїх сайтів і трекають не ту інформацію, яку потрібно. Але це піднімає питання того, чи Meta має фільтрувати дані, про яких користувачів вона відправляє інформацію для рекламодавців. Бо деякі сайти брали повністю PII інформацію користувачів, це і була Facebook аккаунт, їх імена, і фамілії, і пошта, і навіть телефон, і відправляли цю всю радість компанію Meta, а потім компанія Meta, не розбираючись, розповсюджувала це між іншими рекламодавцями, щоб вони могли там присилати вам меседжі в WhatsApp, або показувати на Фейсбуці, або показувати десь там в месенджері і ще якась шляпа. Це, звичайно, визиває великі запитання, чи відповідає Meta за інформацію, яку в неї посилають, і чи має вона фільтрувати. І головне, як вона має це все фільтрувати. Да-да, от такі от проблеми в компанії, які торгують вашими даними і при цьому дають вам якісь безкоштовні сервіси. Як то кажуть, бойся данайців, дари приносящих.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, моє найкраще в світі катини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, а може навіть ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.